Швидке та маневрене багі, 150 FPV-дронів, 15 Mavic 3-T та 50 скидів передали для мотопіхотного батальйону 54-ї бригади. Дрони допоможуть захисникам ефективно виконувати розвідку і знищувати ворога. А завдяки багі легше доставляти поранених медикам. Це чергова допомога від громади Вінниці та Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу для вояків.
Така йде тенденція в війні, що це наші очі і це наш захист. Завдяки цим дронам, ну, ворог намагається, але не може зайти до нас в окопи. Ми тримаємо полосу оборони, ну, переважно завдяки цим нічним дронам, які не дають оркам в глибину зайти до нас.
Ці засоби, вони будуть допомагати нищити рашистів і ефективно виконувати свої бойові завдання. І від імені територіальної громади хочемо вам подякувати за вашу мужність, за ваш героїзм.